Те, що сьогодні відбувається на фронті, це фактично реалізація завдань безпосередньо президента Російської Федерації Путіна. Ви знаєте, що відбувається спроба наступати в декілька напрямках і на півночі лінії розмежування, і в районі Донецьк. Міністр оборони більш детально може проінформуватися цього приводу. В той же час, не маючи успіху в наступальних операціях, вони пробують обстрілювати українські міста. І так, о 9 ранку, 9 коли точніше, вони обстріляли місто Маріуполь, де загинули ні в чому невинні громадяни України. Те, що це не випадковість, підтверджується тим, що ще декілька разів місто Маріуполь було обстріляно. У нас достатньо надійна оборона міста Маріуполя, яка захистить. Міст, але безумовно дуже важко захищати громадян, мирних громадян від систем залпового вогню, які ведуть атаку на міст, які ведуть обстріл міст. Це дійсно злочин проти людяності. Але кров цих людей, як багатьох інших українців, лежить безпосередньо на президенті Російської Федерації Путіні, накази якого реалізують рваві злочинці. Тому відповідальність буде неминуча і відповідь Збройних сил Національної гвардії щодо російських окупантів і терористів, які працюють під їх контролем, також буде достатньо суровою.